Добрий день, шановні виноградарі! Сьогодні 10 серпня 2024 року. Знаходиться мій виноградник в Київській області, мене звати Марина. Сьогодні вирішила засняти коротеньке відео, можливо, <laughs> не коротеньке, не знаю, як вийде. Відео порівняння клубнічного, гібридної форми клубнічний Шаповалова Василія Даниловича, ну, а також клону клубнічного, який вийшов від цієї гібридної форми. Ось, надіюсь, що в мене вийде порівняти ці форми, тому що якось ще не знімала такого формату відео. Ось така гронка, це найбільша гронка, це гібридна форма клубнічний. Ось така вона формою, трішечки збита, але вона не ягідки все рівно так двигається. Ось. Вона вже доволі солодка, дуже хороший виноградик. Сьогодні вночі, чи то ввечері, ну так, до ночі йшов дощик знову, і тут знову, бачите, так, вона ж посаджена на вуглі хати, і знову тут ось все мокре, ще й досі не висохло. І вона нормально, не тріщить, в таких умовах нормально себе почуває, доволі стійка форма таких перепадів вологи. Лоза стигне добре. Ось. Саме цю форму я купувала в минулому році у Толмача Віталія. Ось я укорінила чубучок, і оце минулого року посадила, і вже маю ось тут дві гронки, бачите, на одній лозі дві гронки зав'язались. І тут зав'язалась одна гронка на одній лозі і друга гронка на другій лозі. Ось так, все, що зав'язалось, я на ній залишила, і вона дуже добре витягла ці 4 гронки, вони вже солодкі.
Зараз я, напевно, зріжу цю гронку. Напевно, треба виключити хвилинку. Ось так я зрізала гронку клубнічного. Зараз підемо до клону. Зріжемо і там гронку. Так, і ще показую, що хочу я вирвати для порівняння листочок. Гляньте, це клубнічний. Одну гронку вже вирізала. І на цій самій лозі вириваю листочок. Так, і ось показую клубнічний клон. Так, в нього ось тут от з цього боку лоза пізніше вийшла, пізніше цвів він. Ось. Тут ще на сонці, мені здається, трошки пригоріла ягода. Сильно пекло, я не прикривала сіткою. Ось такий. Ось. Зараз так покажу. Ягоди. Ось тут ще є. Ось тут, ось тут. Ось тут такі ягоди. У минулому році трішечки були менші ягоди, в цьому році більші. Ось. Лоза, по суті, також ось, бачите, вже також готується до визрівання. Темніє, ось, а, це хамелеон. Ось так. Темніє вже лоза. Тут ось така, ну, також вона змінила колір. Ось також буде нормально зріти лоза. Ось тут темніша. Ось так. Такий виноградик, дуже гарні такі нарядні грона. Форма грони відрізняється від клубнічного, вона більш така рихла, така більш дихаюча грона. Ягода, я вже говорила, крупніша. Ось крупніша ягода, набагато крупніша. Листок. Зараз порівняємо листочки. Ось такий листок клона. Так, не знаю, чи видно, засвічує сонце. Ось такий листок з такими прорізями. І тут, по суті, такий самий, гляньте, в клубнічного. Форма така сама. Ось в клубнічного, дивіться, опушка. Цього менше опушки.
Я ще замітила, коли робила, вкоріняла вегетуючі саджанці, ось, то порівнювала оцей клон і клубнічний, як вони проростали, то в клубнічного так прям дуже багато опушки, такий мохнатик <laughs> проростав. Ось з цього клону також опушка була, але менше. І так воно, ну, видно, що набагато менше. Але все-таки вона є. Ось так. Зараз я також виріжу гронку, виріжу ось цю гронку і ми порівняємо. Зараз візьму ножнички. Тільки грона впаде, напевно. Зараз виключу. Ось так візуально виглядають дві гронки. Ось клубнічний, він світліший, клубнічний клон темніший, такий темно-бордовий він на колір. Ягода більша, в клона більша, набагато більша. Ось, забула розповісти, де я купила цей клон. Якось зробила я замовлення у Володимира Шпака, ось, а потім роздивилась там відео і захотілося мені ще додати до замовлення клубнічний. І коли я написала, запитала, чи є саджанці клубнічного або чубучки, то вже не було, розібрали. І тому я почала по інших блогерах шукати. Ось саджанці взагалі нікого не було, а знайшла я чубук у сім'ї Дашевських. Ось, і виписала там ще супутню, там інші форми замовила в них і виписала. Ось, і в мене ріс оце ось такий кущик клубнічного. Коли він почав плодоносити, то я відразу побачила різницю. Те, що показують відео, трішки так не збігалося з моїм клубнічним. Але коли я передивлялась відео сім'ї Дашевських, то в них саме такий клубнічний був, як у мене. От такі великі грона з крупною ягодою. Ось. І почитала коментар, там людина запитала, що у вас трішки якийсь інакший клубнічний, де ви його брали. І він в коментарях там відповів, що купував Володимира Шпака. Тому я не стала тривожити людину. Ось, і зробила такий висновок, що так, дійсно клон. Вийшов клон клубнічного.
Ось на смак. На смак вони дещо схожі, але на даний момент мені наче як солодший, більше клубнічний, чим клон. Ну, клон може повісіти трішки більше і також набере цукристість, я думаю, більшу, але й зараз він солодкий, непоганий на смак. Зараз спробуємо на ваги кинути. Так. Ягідку ще саму більше ось вириваю клубнічного. Скільки вона заважить? Так, це як завжди прибрала. Так, скільки там таке? Почти що 7 грам. Ягідка. Почти що 7 грам. Ось така. Ну і таку крупненьку візьму. Візьму крупненьку клону. Так, по нулях. Нулях. Ну, 14,5 практично. 7 і 14,5 в два рази більша ягідка. А там відео писав хтось, що типу під гіберліном. <laughs> Ну, я не користуюсь гіберліном, не знаю, як доказувати, не знаю, як доказати навіть це. Не користуюся таким. Ось. Можливо, ще на цукор. У мене є така ось штучка. Ще така штучка, зараз покажу. Так, спочатку розрізала ягідку, щоб показати, яка вона в розрізі. Так, оце розрізала клубнічний, 4 там є насінинки, і вони м'якенькі. Тобто цю ягоду можна куштувати з кісточкою, вона добре жується. Ось клон, також великій ягоді 4 кісточки, але вони не прожовуються, ці кісточки. Так, ось чуть-чуть меншу взяла ягідку, тут уже дві кісточки, бачите, так, для наглядності. Також зустрічались мені, що й одна кісточка лише є, але саме кісточки. В клубнічний, звичайний клубнічний можна назвати м'яко-насінневою формою.
Зараз спробуємо на цукор. Ось так. Видавила і нажимаємо. На 15% цукру, це в клоні. Ось. Так, клон заміряли, тепер клубнічний заміряємо. Ось так. Чекаємо. Тут 18, видно? 18%. Клубнічний солодший. Стосовно м'якоті, вона в них схожа, але от клон трішечки, наче мені так, плотніший за клубнічний. Клубнічний м'якшенький. Ось. І в клоні трішки шкірка, наче як тугіша. Ось він такий плотненький, але вона не відчує, ну, якби добре при споживанні, нормально так прожовується. Ось клубнічному така більш ніжніша шкірка і м'якіть. І на рахунок того смаку, як я можу описати смак, то я так клубніки якось не відчуваю. Для мене клубніка, знаєте, полуниця, така, ну, можна сказати, нейтральна ягода. Це що псуниця, так, там і запах, і все. Клубніка таке. Але от саме ця ягідка, така солодка, то вона вже має, як на мене, карамельний смак. Саме карамельний. От я куштувала мускат ізюмський, то от, ну, от для мене це схожі смаки. Саме коли от такий цукор уже високий, відчуваються якісь такі карамельні смаки в клубнічному. В клоні прям такого карамелю я не відчуваю, просто якісь такі фруктові тона відчуваються. Ну, напевно, це і є клубніка. Ось. До речі, клубнічний, коли в нього була менша цукристість, то вони геть такі однакові на смак були. Зараз тут відчувається карамель. Ось. Ну, він може трошки повісіти і, можливо, набрати більший цукор. Ось, але і так він приємний до споживання.
Ну, ось так. Я надіюсь, що я допомогла, тому що багато хто зацікавився цим клоном. Ось, ну, він дійсно цікавий. От він мені здався цікавий. Якби він був не цікавий, я б тихенько його давним-давно, знаєте, викорчувала, <laughs> посадила собі звичайний клубнічний і все. А так, мене зацікавила ягода, що вона крупна. В минулому році я винесла на базар, люди просто з задоволенням його купували. Ось, і він так радує дуже око, з виду дуже красивий. Стосовно того, що він не укривний, дві зими я його не вкривала, але, правда, і зим таких прям сурових не було ще, щоб так сильно його прям гарно перевірити, то ну, будемо далі перевіряти, дивитися, як він витримує зиму, витримує ця гібридна форма себе як неукривна форма. Ось. Клубнічний я також не буду вкривати в цьому році, буду все перевіряти, як воно зимує. Стосовно цих клонів, я, чесно кажучи, <laughs> не знаю, не генетик, тому не сильно розумію, як це воно так виходить. Ось, але дивлячись відео, там є такий виноградар Люмін, от він говорив, що таке може бути, так, клонування гібридних форм. Ось, і таким чином можу привести приклад. Є такий виноград, як Красава, ось, і з'явився виноград Журавльонок. Ось, ну, хтось там показує, що це геть схожі гібридні форми, я не знаю, в мене немає цих гібридних форм. Ось, але хтось бачить, що це абсолютно різні гібридні форми. Ось, а Калугін, по суті, випустив лише Красаву. Звідки взявся Журавльонок? Ну, можливо, це клон цієї Красави, можливо, це одне й те саме, не знаю. Ось, але такі слухи ходять. От. Також замітила, що існує цимус, наприклад, ну, там все, напевно, однакове, але гребінь в одного цимуса звичайний зелений, є цимус з червоним гребнем. Ну, такі приклади. Дехто каже, що алвіка також є трішки інакша. Є алвіка, є алвіка плюс. Ну, так візуально, не знаю. Я теж замічаю, що в декого алвіка більш така бочковидна, а в когось більш витягнута, так більш трошки так до пальчика схожа, так чуть-чуть витягнута формою. Не знаю, не знаю, не берусь судити. Ось, ну, але оце з клубнічним так вийшло. Ось, як не залишити таку форму? Тим більше, якщо окажеться, що це не укривна форма, дійсно морозостійка, ну, так як опушка також є на листочку. Тому з такою ягодою, я думаю, мало форм є, щоб вона була і смачна, і ще й не вкривна. Добре, буду закінчувати відео на цьому. Надіюсь, що воно було корисне, інформативне. До побачення.